Добрий день, студія. До вашої уваги моє позорище на V K сімдесят два нуль один K. Недограний мною бій. Обісрався таким, знаєте, прям жиденьким-жиденьким. Один мув буквально заруїнив топову катку. Як бачимо, попадаємо ми на Ласвіль. Режим бою Франція проти малоліток. У ворога одна ПТшка така, знаєте, нативненька Фош Б з вазі-, з вазиком, які можуть вірватися і розгамселить мені лице. А в нас дві бабахи, які просто можуть те ж саме зробити і з П Т, і з В З. Взагалі сетап такий собі доволі таки жиденький, п'ять тяжів всього-навсього, не десять, як хотілося би того. Але що ж поробиш? Дали малоліток і на тому потрібно радіти. Мчимо ми по дефолту в місто. Будемо тестувати свою броню, свою гармату. Давайте трошки підрубимо режим форсажа, тому що спостерігати за цим доволі таки нецікаво. І що ми бачимо? В місто їдуть з п'ятнадцяти танків лише три. Нагадаю, це зустрічний бій, база знаходиться ось тут. А пацики, де родився, там пригодився, позиція Кілани також на десять з десяти. Засвічуємо ми вазіка, кидаємо йому скромненько так на шістсот дев'яносто, і він летить піджимать під будинок. На жаль, В З п'ятдесят п'ять його не добирає. В нього залишається чотириста вісімдесят вісім хп, і ми маємо певні шанси зараз ще просадити фошика, який, бачите, під'їжджав так до угла, до кута, до угла. Валим дерево, щоб, знаєте, за цією віточкою не світився сто п'ятдесятитонний танк. Не чув я взагалі звуку влучили, не пробили по маусу, а отже є шанс, що ми влучили в фошу в якийсь триплекс, перископ, В Л Д. Ну, взагалі, що ми фоша просадили цим пострілом. Так, засвічується ще базік, фош засвічується, засвічується з тисячі ста хп, і є певні шанси, що це дамаг, в принципі, наший був. Маус просто агресивно на мужчину давить. Ситуація пахне гівной. Там стоїть на відкиді фош, внизу вазік, тут два танки, і я трошки тут, знаєте, не знаю, що і мені робити. Але Кобра каже, а, а сімсот п'ятдесят в борт кинуть не хоче? То, в принципі, можна, ще й з критом кидаємо башти і відкатуємо сейви, тому що занадто багато танків тут. І ось такий нехитрий простріл ми знаходимо по маусу, кидаємо тичечку на шістсот дев'яносто чотири альфи. Маус про цей простріл, судячи з усього, не дуже то і знав.
І є ще один такий нехитрий простріл, який підходить для мого танку. Ось такий, пацики. Закидуємо жопку повище і стоїмо, зацілюємо викат цієї церкви, храму, будинку, неважливо чого. Бортом кате бабаха, сімсот тридцять п'ять дамагу, шістсот асісту, двісті п'ятдесят асісту. Ого-го, це вам не жарти. Відсвічуємося, показуємо, що ми наче їдемо вниз, а наче й не їдемо, щоб не відлякати цю проджету, яка стоїть просто в пиві. Вона про цей простріл, судячи з усього, також не, не знала. Просто поки десь стріляємо, фармимо, намагаємося дихати, жити і дамажить. Так, чотири двісті настріляли, плюс у нас є такий слабенький блайнд. Очікую, що тут вазик буде пікати якось простріли по мені, але цього не стається, на жаль. Засвічується кобра на долю секунди. Дякувати Посейдону, залітає тичка. І кидешимось знову ж таки, ворогів залишається сім шістсот хп. Тут залишаються просто недобиті якісь танки, і моя задача зараз по максимуму мінусануть їх. Але Маус танчить своїми ХП, сейвить ворожі танки. В принципі, зі сторони Мауса відіграш тут доволі таки правильний, він агресивно піджав і просто не дає проїхати нікому до бази, змушує ворогів агресивно пушить вкат на себе. Але бій все одно ми цей не дограємо, тому що ми в пиві катаємо тут. Маус пуше. Чекаємо, поки він підставить щоку. сімсот п'ятдесят дамажки, Маус ще й катає на ББшках. Ловлю я з міда простріл від ПТшки, на жаль, втрачаю ХП. Дуже шкода, їх сильно мені не вистачить на догравання цього бою. Ще й гівно про себе нагадує, ця бутилка дірява кидає мені на сто сімдесят чотири хп, на жаль. І як бачите, що в міду наші танчики взагалі не поспішають, не вистачає мені реакції тут добрати бабаху. Роки вже не ті, як знаєте. Трошки я в пиві. Так. І ось тут момент, пацики, який я не розумію, що мені робити. Я тут втрачаю трошки концентрації і по мінімапі не зметикував, що немає у мене прострілу по цьому вазіку.
Я міг би виходить, якби був заряджений просто в бабаху, агресивно прийняти одну від Мауса. Але боюсь, що тут бабаха на ББшці. Я просто намагаюсь через командирську камеру знайти маршрут для себе підходящий, але хаваю тут від Вазіка, хаваю дві від Вазіка, хаваю від бабахи і хаваю від Мауса. Ну просто позоріще. От не вистачило буквально мені, там, знаєте, везіння, кмітливості і харизми, щоб дотащити цей бій. Бій мав бути такий доволі прикольний. Але ми його не дограли, пацики, на жаль. І тому, в принципі, давайте підрубимо режим форсаж. Тут спостерігати особливо нема, що просто нашу тіму виносять в ноль. Позоріще, що тут скажеш? Прожета взагалі нікуди не спішить. Кілана тільки прокинулася, доїхала з К один, і вони просто забирають базу. На цьому бій завершується. З вами був ZeeGrain. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.